Всім доброго дня! Рада всіх вітати! Що значить ремонтантна малина? Це малина, якою можна ласувати до самих морозів. Як класно приїхати, поласувати іще малинкою, зарядитися енергією і йти працювати далі. Ось подивіться, скільки ще тримається на ній ягодок, а скільки ще завязі. Деякі гілочки ще даже квітнуть. Правда, ягоди не вспіють дозріти. Ну що ж, малинка малинкою, а працювати треба. Минулого разу викопали траншею, і я ще вспіла її теж заложити. Правда, не заривала її. На наступний день пройшов дощ, змочив всю нашу грядку. Тепер не треба її зволожувати додатково, вона вся мокра. Ми просто зараз її загорнемо. Доклали ще соломи сюди. І вперед починаємо працювати далі. Зараз цю землю згорнемо назад. Ну, ось так у нас вийшло. Далі зробили розмітку на наступну грядку і будемо працювати над нею. Зараз покажу вам, як моя полуничка, яку ми садили, почувається на новому місці. Вже з'явилися нові листочки. І взагалі почувається вона тут добре. Йдемо далі працювати. Всі далі грядки буду робити так, як і робила попереду. Тому кінцевий результат вже покажу в кінці, щоб не повторюватись. Захід сонця неймовірний. І ура! Нарешті я всі грядки, які планувала, я їх зробила. Ось такий результат у мене вийшов. Тут ще залишилась містинка. Я навесні або дороблю тут ще грядочку, або щось придумаю.
Весною всі ці грядки ми зробимо, на них короба поставимо і будемо їх мульчувати, щоб не росли бур'яни, і земля буде під мульчею пухкіша. Поливати ці грядки буде набагато зручніше, вносити добриво буде набагато краще, воно не буде ніде розливатися, все буде залишатися на одному місці. Одним словом, результатом я задоволена. Дякую, що були зі мною, підтримуєте. До зустрічі! Гарного всім вечора!